Бажаю здоров'я, друзі. Відправляємо замовлення, але ж, вибачте, покажемо ваше замовлення всім. І курточка Hanter – це американська тканина, 50 нейлону, 50 катону, ріпстоп. Капюшон закривається, багато кишень на рукавах, дві ліва рука, одна права рука, дві нагрудні кишені і всередині ще дві кишені у нас є. Багато-багато кишені, позаду провітрювання. Є кишенька і під пахвами провітрювання.
Вставлена сітка, щоб не було просто дирки, є сітка.
Всі блискавки ми поставили YKK.
І позаду одна кишеня велика.
І зі штанами Raptor. Повернись, будь ласка. Коротенько покажемо штани і окремо знімаємо відео.